Театральний світ обрав дванадцять найкращих вистав. П'яте в Україні відбувся фестиваль «Премія ГРА», в межах якого найталановитіші драматурги, режисери та актори презентували свої драматичні роботи усій країні. Постмодерні мюзикли, авангардні комедії та апокаліптичні драми. Які теми та в яких інтерпретаціях сьогодні актуальні, розкаже Ксенія Павлишин.
Лісова пісня на сучасний лад, постдокументальний мюзикл, сто сорок шість зірок, які видно неозброєним оком. І більше сотні різновидів драми цьогоріч подалися на участь фестивалю премії «Гра».
Я понесу тебе в зелені гори, ти ж так хотіла.
Уже не хочу.
Чом?
Бо відхотілося.
<laughs> Якісь химери, чом відхотілось?
Нема охоти.
На участь у фестивалі подалися сто тридцять чотири вистави із двадцяти міст України. Втім, журі обрало дванадцять сценізацій, які, на їхню думку, найбільш креативні у формі, потужні у змісті і ті, які в перспективі залишаться актуальними попри час і зміни. Цей фестиваль об'єднав фактично усю театральну спільноту України.
Можуть подаватися любі вистави – національні, академічні, комерційні, незалежні театри. І так і відбулося цього разу. І якраз це фестиваль, який спонукає до руху. Фестиваль, який допомагає молодим колективам прописати себе, показати себе.
Тематика спектаклів розмаїта. У кожній з вистав підіймаються різні проблеми та розгортаються відмінні сюжети. Об'єднують їх роздуми про сучасні українські реалії.
Ми стикнулися з екзистенційною проблематикою. Нас хочуть знищити як націю, нас хочуть знищити взагалі як народ. І у нас кожна з цих проблем, яка, наприклад, висвітлюється в Західноєвропейському театрі, зокрема, у нас вона абсолютно з іншого боку, скажімо так, в театрі подається. Це надзвичайно важливий момент. Тобто той ракурс, та подача, те, скажімо так, інтерпретація режисерами чи акторами тієї чи іншої проблеми, вона повертається абсолютно під іншим кутом.
Херсонський драматичний театр імені Миколи Куліша представив нову постановку «Залишатись не можна». Театр ожив після деокупації фактично миттєво, вже трохи більше як за місяць. З дев'ятнадцятого грудня зібрався повний зал. Зараз при театрі діє творчий гурток для малечі та резиденція Святого Миколая. Грають вистави декілька разів на тиждень. І щовечора аншлаг.
Це наскільки для них, як згадка про той мирний час, жінки сукні одягають, у мене сльози на очах, ми їх запускаємо там з службового ходу, паради не відкриваються, біля театру машини не дозволяємо ставити, тому що дрони видно, щоб скупчень не було.
Але це от для них таке, ну, ну, ну ви не можете собі уявити. І ми плачемо, і вони плачуть.
Олександр Книга розповідає, окупанти фактично одразу хотіли там зробити театр руської драми, адже прекрасно усвідомлюють, в який спосіб і через які рупори найкраще ламати національну ідентичність. Зараз театр незламно продовжує працювати попри постійні обстріли. З виставою «Дім» номінувався і Київський театр драми і комедії на лівому березі. Олеся Жураківська у захваті від цієї роботи, адже це нова інтерпретація старих проблематик.
Це дуже сучасна класна драматургія, вона про стосунки в сім'ї. Ну, не хочеться розповідати, тому що тема насправді така, вона звучить, скажімо, травматично, там, тема насильства в сім'ї, але е, я думаю, що якраз покликання, мета і ціль існування театру – це піднімати гострі теми.
Окрім України, цьогоріч оцінювало фіналістів міжнародне журі з п'яти європейських країн – Литви, Естонії, Швеції, Німеччини і Польщі. Цьогоріч переможцем у номінації «Найкраща драматична постановка» стала вистава «Зерносховище» Рівненського академічного музично-драматичного театру режисера Максима Голенка. Ксенія Павлишин, Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.